Сатира на катастрофу. Журнал «Шарлі Ебдо» вийшов із карикатурою на падіння російського Ту-154. Один малюнок підписано «Кепські новини, Путіна всередині не було». Інший показує, що в мить падіння всі кричали в один голос. І це новий репертуар армійського хору. Французький журнал, всесвітньо відомий своєю жорсткою сатирою, заборонених тем для Шарлі Ебдо не існує. Художники висміювали теракти у Франції та пророка Мухаммеда. Після цього на редакцію напали, вбито було 12 осіб, та видання навіть про це намалювало карикатури.
La sortie de ce numéro inquiète au plus haut sommet de l'État.
Утім, офіційна Москва вкрай різко відреагувала на малюнки.
L'Élysée et le gouvernement redoutent que cette pub intervenue après la publication de ce numéro rebaptisé Charia Hebdo. Le
Очередные испражнения на бумагу со стороны этих парижских двуногих не трогают. Даже обращать внимание на эту натужную гадость унизительно для нормального человека.
Згідно з даними самописців, літак набрав лише 250 метрів висоти. Слідчі відкидають вибух на борті, мають 7 версій. Основні – помилка пілотів, технічна несправність, порив вітру або кілька чинників укупі. На місці катастрофи завершили основну пошукову операцію. З дна Чорного моря підняли 19 тіл і велику кількість решток загиблих. Ідентифікація забере чи не місяць. Нагадаю, в катастрофі 4 дні тому загинуло 92 людини.